І так, всім привіт, з вами я, Phoenix, і це продовження мого виживання в Майнкрафті. І я не знаю, що яка ціль в мене на це відео, але ціль, скоріше всього, стати супер-мега пупер-мупер шмупер мільярдером і піти в шахту і добути мільярди алмазів. Так, е, беремо це, оце. Коротше, коротше, коротше. Це, в принципі, все. Можемо зразу вже зразу відправлятися в шахту. Правда, не знаю куди. Зараз взагалі ніч. А у мене ліжка нема? М, Нема. Ну ладно, якось потім уже рішу, що з ним робити. Поки що піду шукати якусь шахту чи що. Так, ще одна дуже важна штука, про яку я забув, мені треба записати координати моєї хати, а то я потім не вернусь і буде мільярд проблем. Та це капець якийсь, я вже скільки тут всього навкругу біг, і тут взагалі ніякої шахти. Я вже знімав це виживання давненько. Ну, не прям що дуже давненько, але, ну, давненько. І вже взагалі не пам'ятаю, що тут де взагалі знаходиться. Так, проходимо. І тут просто тупик. Круто. Якийсь прохід і. Ого. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Я просто проплив через воду і дійшов до якоїсь нової шахти. І вона така нормальна, так. О! Я. Я просто згадав, що ця штука рядом з цими аметистами і. У. Так. Надо мені добути. Блін, тільки тут. Ще тільки деякі можна добути. А тут взагалі, походу, всі не виросли чи що. Як це так? Як це так-то? О. Ну, капець, конечно, просто. Я знайшов е, аметистову штучку, а тепер тут ні одного аметиста, який вообще виріс. Капець, я ще воно знайшов, конечно, уже мінус дев'ята висота, а там шість тільки. Головне тепер не померти тут, а то я й не доберусь сюди. О! Алмази! Перемога! О, він даже не один. Два даже, даже три. Це просто перемога перемог. Я в шоці просто, на кінець. Я вже хвилин тридцять ходжу по цих шахтах, просто шукаю щось. Але тут постійно якесь щось не то. Якісь алмази, yes!
О, ще алмази! Та це просто везе капець мені як. Так, два алмаза получается. Да, два алмаза. Ну, вообще хорошо, у мене вже їх п'ять. У мене зламалась кірочка, приходиться робити нову. Бо я вже тут стільки всього прокопав і знайшов п'ять алмазів. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Так-то. Якби. Якби, якби да. Якби наче да. А наче ні. А наче да. В принципі, да. Коротше, я вже заморився просто сидіти в цій шахті стільки часу, того я вирішив, що вже пора викопуватись наверх і там уже щось робити. Так, начебто я вже почти викопався. Опа, так. І тепер лишається тільки дойти додому. Так, мінус тисяча, у мене сімнадцять. Мені, значить, значить, треба йти от туди, в ту сторону. Ну, це, кстати, недалеко. Буквально чуть пройти, і я вже дома. Ось і мій супер-мега-пупер шмупер пупер дупер мупер будиночок. І так, ну саме перше, саме важливе, думаю, треба зробити діамантову кірочку. І тепер мені треба піти добути обсидіан як і на стіл зачарування, так і на портал. Е, ну, типа в ад, але я не знаю, де лава, ну, надіюсь, десь рядом. Так, я зробив собі відро для того, щоб залити лаву, якщо я її знайду. Правда, не знаю, де її знайти. Я не хочу в шахту, насправді, вже йти, але може бути, що це єдиний варіант взагалі знайти лаву. Або. О! О! Я його взагалі лутав колись чи ні? Я вже не пам'ятаю. Ну, дивлюсь на те, що тут золотий блок, скоріше всього, ні. Мабуть. А, лутав. Але золотий блок тепер я забираю. І обсидіан теж забираю, кстати. Блін. Мені не вистачає одного обсидіана, щоб зробити ще й зачарувальний стіл. Що це за капець? Може, тут десь є, я не знаю, ще лава. Ну, я надіюсь. А то я не хочу спускатись в шахту або шукати ще якесь озеро. Є така в мене підозра, що тут все-таки нема лави. Бо я розкопав тут уже просто все, що тільки можна було. Що за капець? Одної штучки не хватає. Одної. Одної єдиної. Ну що це за. Вообще, вообще, вообще.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я не сильно пам'ятаю. Ну, це приблизно пам'ятаю, де це було. Надо бистренько туди збігати, поки мої речі там ще є. Так, тільки. Тільки в яку сторону, блін, мені бігти? Де був цей портал то закинутий, а? Ух, хорошо, речі є, бистренько все забираємо. Так, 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 так. Так. Я вже подумав, що я не встигну. Але я все-таки встиг. Так, це вдіваємо. Це сюди кудись, щось там, оце можна там щось там викинути. Так, я наче все підібрав, да? Ну, в принципі, да. А хліб мій де? А, ось він йому. Надо, коротше, йти шукати якесь лавове озеро, може. Все таке. Якусь шахту. Бо я не знаю. Це одного, одну, одної штучки не хватає. Перемога просто, я не знаю. Я. Я... Оп. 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 Ой-ой. Все, це просто перемога, перемога. Знайдено. Накінець-то. Я вже думав, що мені прийдеться реально шукати в шахті. Ой, хто мене б'є? Ой, ой. Ой. Ой, а де мій топор? Ой. А де я дів? Блін, загубив, походу. Капець. Так, все, чотирнадцять є. Тепер мені. Ну, вибачте, будь ласка, мене ці коровочки, але. Та, блін, вони ж він шкіру не викинув. Капець. Ну, коротше, мені треба ще книжку зробити і ще там щось. А, два алмаза, книжка. У мене, в принципі, все є, начебто, для того, щоб зробити стіл зачарування. І так, ми, значить. А як його там? А, о, робимо три паперу. І виставляємо отаким от чином. Де шкіра? Я шкіру виставив в сундук, блін. Так і так. Все хорошо. Тепер робимо так, так, так. І два алмаза. Все, в мене тепер є стіл зачарування, але в мене нема куди його поставити. Тому мені прийдеться робити ще одну кімнатку. У мене начебто в сундуках ось є листя вишневе. І треба якимось чином зробити собі типа ще одної кімнати. Там має бути десь п'ять на п'ять блоків, наче чи скільки. Так, акуратненько, отут так от простраємося. Так, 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 так.
Мгм. Так, ну, начебто, ну тут, мабуть, треба ще потолок зробити один блок вверх. І ставимо стіл зачарування. Блін, тут треба ще для того, щоб нормально пройти, його поламати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, моє дерево опадає, що за капець? Надо быстро вертаємо всі блоки, які в мене упали. Так, нельзя. Капець, куда? Я надіюсь, якщо я їх заставлю, то воно не буде опадати. Воно опадає все одно. Блін. Це просто жах. А що мені робити? Не знаю, може отак от зробити. Не опадай, не надо. Я, походу, все-таки зламав то саме, що його держало. Ну, що, типа, було основним деревом. Ну, зараз наче не опадає. Надіюсь, більше і не буде. Так, ну що мені значить? Лазурит є, мені треба досвід. Ферму досвіду. Ну це, мабуть, зробимо вже в наступній серії, хоча... Хм-хм-хм. Надо подумати. Давайте підемо построїмо обсидіан. Цей портал. Та капець тут опадає воно. Так, построїмо портал десь тут. Раз, два. Раз, два. Раз. Блін. Раз, два, три. Раз. Так, так. Раз, два. Готово, наш портал готовий. Правда, в мене немає запальнички. Красаво. Капець. Я надіюсь, коли я його міняю, то воно перестане опадати, типа, коли я ставлю заново. Ну, не знаю, надіюсь. Так. У мене ось є гравій.
О, кремінь випав. Чудесно, чудесно. Тепер залізо, кремінь, получається кресало, і йдемо, запалюємо наш портал. Так, і давайте чисто з цікавості дізнаємось, що там, де ми появимось. Так. Ем... Ну, ми як мінімум получили досягнення, і це якась... Якась вообще шахта. Ну ладно, коротше, думаю, будемо задом трохи пізніше розбиратися. Ще, мені кажеться, для мені рано туди йти, трошки ранувато. Так, мені, значить, десь треба зробити ем, генератор камня, тому що, тому що, тому що, і тому що тому. Так, робимо отаким чином. Тепер сюди треба лаву. Вона була десь там, начебто. Чи не там? Чи там? А воно вона. Так, щоб мені не копати мільярд камня на цю... Ну, просто я хочу зробити... Зараз я поставлю там картинку, яку я хочу зробити ферму досвіду. Ну, вона не дуже ефективна, але у мене є певна ідея, яка може бути більш ефективна. Ну, я не знаю. Не знаю. Але, ну, хоч щось, в принципі. Так як в мене немає ще спавнера ніякого, я не знаю, де він. Ну, типу, в мене... Я його не знаходив ще ні разу, того... Чи знаходив? Я не пам'ятаю. Ну, я не пам'ятаю вообще. Ну, наче ні. Того будемо такою. Якщо що, я вам пояснюю, я добув обсидіан чисто для того, щоб от я ставлю його от сюди, і тепер я можу просто якимось там, коротше, просто зажимати, і воно на мене, той нижній блок не буде ламатись, і в мене ідеально буде появлятися цей камінь, можу піти в АФК, і від, тобто відійти, і просто добувати. Ну, коротше, взагалі супер. Е, в мене вже дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Так, не опадає. Блін, чуть-чуть опадає оця штучка щось. Давайте якось от так от поставлю. Ой! В мене загорілось. Блін. Надо його трохи перенести. Походу. Хоча там була трава, може воно оце дерево не загориться. Ну, я надіюся, давайте попробуємо.
А то якщо загориться моя хата, буде повний капець. Воно все одно горить. Та капець якийсь просто, мені треба опять переносити, щоб. Ну, не опять, ну, коротше, треба перенести для того, щоб воно не мою хату не згоріла. Моя хата не згоріла із-за цього. Так, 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 сюди блок. Тут ламаємо. Тепер, надіюсь, не загориться. Ну, надіюсь. О, ні! Що це? Це. Жить, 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 жить. С, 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 е, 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 е. Це капець повний просто. Я просто ненадовго відійшов, буквально на хвилинку. Вертаюсь, а тут таке. Моєї хати щось уже нема. Блін, капець. Нащо я построїв це так рядом? Надо було дальше. Ну що за. М. Коротше, в наступній серії будемо перестраювати будинок. А то це щось уже несерйозно. Жах якийсь просто все. М, Дякую за перегляд. До побачення.